Важко знайти щось простіше, ніж знайомий нам всім гарбуз. Та одночасно, якщо присвятити трохи часу, то можна несподівано дізнатися про нього величезну купу цікавих фактів. Мені дуже подобається, що цей овоч називають королем осені. До речі, а хіба це овоч? Хтось вважає, що так і є, хтось вважає гарбуз фруктом, але з точки зору науки про рослини ботаніки, гарбуз – це все ж таки ягода, хоча й величезна. Розміри його бувають від зовсім маленьких до значно великих, а формою буває і круглий, і витягнутий, або плескатий, чи, наприклад, грушоподібний.
Колір шкірки гарбуза переважно насичено помаранчевий, але може бути більш світлим, жовтуватим, зеленим, навіть смугастим. Колір шкірки не впливає на колір м'якоті плода, а от колір м'якоті має бути насичено жовтим, навіть темно-помаранчевим. Це залежить від кількості в ній бета-каротину, і чим його більше, тим для нас краще. І колір м'якоті більш яскравий.
Вживання гарбуза у будь-якому вигляді досить корисно усім, адже він поліпшує стан здоров'я, зміцнює імунітет, зокрема дає добрий ефект при лікуванні жовчно-кам'яній хвороби, атеросклерозу, при лікуванні запорів, діабету, подагри. Гарбуз зміцнює судини, нормалізує тиск, покращує роботу шлунково-кишкового тракту, виводить шлаки і токсини, покращує роботу нирок і печінки, покращує зір, уповільнює процеси старіння в організмі, зменшує ризик гіпертонії, покращує обмінні процеси, підвищує гемоглобін.
Вживати гарбуз можна дуже різноманітно. В сирому вигляді, наприклад, дуже смачно, якщо потерти його та додати родзинки, або зробити сік чи смузі з іншими фруктами та зеленню. Чудово його їсти запеченим в духовці або у вигляді гарбузової каші. Дітям добре буде запропонувати, наприклад, пюре чи гарбузові оладки із сметанкою. Сам по собі цей плід дуже низькокалорійний, тож стане в нагоді тим, хто слідкує за своєю вагою. Для вегетаріанців підійде рецепт гарбузових котлет, а усім ласунчикам, напевно, сподобається гарбузовий пиріг.
До речі, саме смак гарбузового пирога використовують у популярному в останній час гарбузовому латте. Його готують у багатьох кав'ярнях, додаючи у еспресо збите молоко, гарбузовий соус та відповідні спеції. Але якщо ви вдома захочете спробувати, то замість соусу можна зробити пюре із запеченого гарбуза, візьміть небагато, кілька ложечок, додайте корицю, гвоздику, мускатний горіх, можна ще імбир, ну і звичайно молоко або вершки, еспресо і цукор або мед. І ви отримаєте чудовий напій, теплий, солодкий, якраз для осінньої погоди.
Крім м'якоті гарбуза, є ще насіння, і воно теж заслуговує уваги, бо це дуже цінне джерело корисних жирів, особливо для тих, хто не вживає м'яса. А вітаміни А і Е корисні для шкіри та нігтів. Насіння гарбуза мають протигрибкові та противірусні властивості, а також знижують розвиток діабету. Звичайно, не слід зловживати цим цінним продуктом, бо усе добре в міру. Насіння можна їсти і в сирому вигляді, і в підсушеному та смаженому.
Ну і ще залишилося додати кілька слів про гарбузову олію. Високий вміст цинку сприяє виробленню інсуліну, зміцненню імунітету, оптимальному протіканню обмінних реакцій. Антиоксидантні властивості гарбузової олії захищають клітинні мембрани, уповільнюють процеси старіння, омолоджують організм. Натуральний цей продукт захищає клітини печінки, покращує роботу жовчного міхура. Олію корисно вживати не тільки в їжу, а й використовувати зовнішньо для тіла та волосся.
Якщо ви прихильник аюрведи, то спеціалісти з цієї науки підтримують цю інформацію і радять вживати гарбуз різноманітними засобами, щоб отримати як можна більше користі. Єдине, на що наголошується звернути увагу, не беріть нестиглі плоди. З точки зору аюрведи, вони не тільки не смачні, а й не корисні.
Ну і ще одна роль, яка відводиться гарбузові, це кожнорічна участь в осінньому святі Хеллоуіну. Навіть якщо ви не збираєтеся переодягатися у відповідні костюми та робити макіяж, соорудити своїми руками головний символ свята все ж таки можна спробувати. Особливо, якщо є діти, це захоплює та зближує всю родину. Ви можете при цьому розповісти історію виникнення цього свята і таким чином добре провести разом час.
До речі, коли виріжете з гарбуза світильник Джека, це буде вашим оберегом та атрибутом на свято всіх святих. Корисний нюанс: обробіть вже готовий джек всередині розчином з оцтом, тоді там не буде утворюватися павутиння. А зверху побризкайте лаком для волосся, так ваше творіння довше не буде висихати. Мені колись було цікаво, чому саме гарбуз вибрали для світильника Джека, а відповідь знайшлась найпростіша, бо цей плід був самим доступним, дешевим та поширеним. От і вся таємниця.
Ось такий виявляється цікавий та багатофункціональний наш гарбуз. Простий, дуже корисний і доступний. Сподіваюсь, мені вдалося вас переконати, чому саме цей плід називають осіннім королем. Зараз якраз саме сезон для використання гарбуза в їжу, тож не відкладайте на потім, і ви ще встигнете отримати в цьому сезоні всю користь чудо-ягоди.